Усім привіт! Щойно в Анталії мав дуже цікаву розмову, яку спробую зафіксувати зараз тут, щоб не забути на, на майбутнє. А, там біля моря підходить хлопець молодий. І так, з таким акцентом відповідним: "Извините, у вас сигареты не будет?" Я кажу: "Ти звідки, хлопець?" "Із Росії". Кажу: "Гуляй, гуляй звідси". А він такий, е, не щоб зразу піти. "Не, ну вы чего? Я же против войны. Вот уехал оттуда, сюда приехал". Кажу: "Хлопче, ти не проти війни. Ти просто не хочеш вмирати. Це різні речі. Коли люди проти війни, то вони виходять на якісь акції, навіть якщо за це їх посадять. Коли вони проти війни, вони кидають пляшки з запальною сумішю в військкомати або викидаються з вікон військкомата. Оце вони проти війни. Я їх хоча б якось розумію. А ти просто сикун, який втік, бо не хочеш вмирати. А щодо тебе і таких, як ти, то в мене одне ставлення, яке може бути у українця. Чим менше вас, тим більше нас. Тому кажу, гуляй, тому що це діло добром не кончиться. І щось там пу-пу-пу-пу-пу-пу, пішов. А я собі оце сів і подумав, скільки ж їх, падло, повиїжджало за кордони. Тільки в Туреччині, по-моєму, там щось чотириста тисяч виїхали, які проти війни. Не плутайте, дорогенькі. Проти війни – це проти війни. Небажання здихати – це небажання здихати. І жоден росіянин не має отримувати якусь повагу або респект за те, що він не хоче здихати. Ви цей режим привели до влади, ви за цей режим всі масово і маєте відповідати. Таким чином. Слава Україні!